Трешняк. Щодня думаю, як я могла так лажанутись.
Ну так, не твій формат. Гідного мужика характеризують чотири речі: годинник на руці, шмотки брендові, тачка і бухло в келих.
Що? Хто тобі це сказав?
Краща подруга. Вона винаймала кімнату, але шампанське любила не менше п'яти штук.
Віра? Мамочки. Але як ти ж? Тебе ж поліція шукала.
А ти Олега розпитай.
Господи, Віра. Віра. Вірочка, пробач мені. Це Олег. Він мене залякав. Ти ж знаєш, яка він людина. Він мене бив, він знущався, я жила у страху.
Я знаю, я тебе не звинувачую.